У сімнадцятому столітті піратство було однією з небагатьох професій, де люди заздалегідь знали, що їх або вб'ють, або покалічать, і, що найцікавіше, пірати прийняли це як норму і спосіб заробітку. Згідно з описами Олександра Есквімеліна, піратські команди мали чіткі внутрішні договори, так звані Article of Agreement. Це був не романтичний кодекс честі, а суворий контракт виживання. У ньому детально прописувалось, хто скільки отримує здобичі, хто за що відповідає і скільки коштує кожна частина тіла. У різних командах суми трохи відрізнялись, але загальна логіка була десь така. Втрата правої руки – приблизно шістсот піастрів, втрата ноги – приблизно п'ятсот піастрів, втрата ока – значно менше, але теж гроші. Пальці, вуха, зуби зазвичай взагалі не рахувались. Для розуміння масштабу, шістсот піастрів – це кілька років життя звичайного моряка, або сума, на яку можна було купити будинок в колоніях. Тобто пірат, який повернувся без руки, формально вважався успішно пораненим. Піратська медицина не лікувала, вона просто дозволяла вижити. Поранення майже завжди ідентифікувались, антибіотиків не існувало. Єдиний спосіб вижити після серйозного поранення – швидко відрубати ушкоджену кінцівку. Операції проводили корабельні цирульники без анестезії, з алкоголем замість наркозу і пилкою та ножем і мотузкою замість турнікета. І так пацієнт при цьому мав кричати, це вважалося ознакою того, що він ще живий. Піратська спільнота була жорстокою, але мала на диво розвинуті соціальні гарантії для своїх. Держава ж того часу не виплачувала компенсації морякам, не лікувала ветеранів, а просто викидала інвалідів на узбіччя життя. Пірати ж, будучи злочинцями, створили власну систему соціального захисту, криваву, примітивну, але працюючу. Тож у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті піратство – це, мабуть, єдина професія, де каліцтво – це не трагедія, а страховий випадок із прописаним тарифом. Хочете дізнатися більше про піратство? Залітайте на стрім в цю суботу ось на цьому каналі.